Позіхаю, я так гидко спала. Ну, щоби ти тільки знала. Та хотіла вчора раніше лягти о, і лягла. Думаю, ні читати не буду, нічого, щоб О, і Тільки почала дрімати. А ще ти знаєш, і сон проснивсь. о, Привиділася стара хата, і в дворі, вроді, так зелено, зелено. О, Коли чую, Іван заворушився, Починається. О, І вже ж мені невдобно йому одказати, понімаєш, бо пообіщала, що в жовтні. Це вже на цей раз, думаю, точно психоне. Прийдеться терпіть. Ой, ну та що там, ти ж знаєш, Івана, що вона як начне мусолить, то це на три часа. Ніч, б швиденько його раз-раз і полягали спать. Та вже там лежала, передумала все на світі. О, Зпомнила, що й каструлю з-під борщу не обмила, так і осталась на столі стоять. О, тоді думаю, що червона куриця щось на ноги почала падати. Треба дорізати, поки не здохла та супу наварить. О, чи макар картоплі поставити. А тоді вже почала Богу молитися. Кажу: Господи, зроби так, щоб воно це вже швидше кончалося. Та хай він від мене очепиться, ради Бога. О, а... Воно ж уже як розбуркалось, От, вже ж тоді не спала, хто знай поки. Лежала очі витращила.